«Газпром» назвав остаточну ціну на блакитне паливо для України. Російський ресурс для нашої держави у четвертому кварталі подорожчав на чотири долари. Нині платитимемо чотириста тридцять умовних одиниць за тисячу кубометрів. У третьому кварталі було чотириста двадцять шість, повідомляє прес-служба НАКУ. Раніше у «Нафтогазі» припускали, що вартість буде на два долари вище, але Москва уточнила розцінки. Водночас Київ іще сподівається на перегляд цих контрактів. Віктор Янукович планує у кінці листопада візит до Росії на черговий раунд переговорів. А ось аналітики додають, завдяки збільшенню видобутку власного ресурсу та закупівлі блакитного палива в інших постачальників нам буде легше домовитися з Москвою.
Ми вдалися до реверсу, ми вдаємося до, до L N G-терміналу, ми вдаємося, скажімо, до розробки сланцевого газу всередині країни, до співпраці з американськими інвесторами, до співпраці з європейськими інвесторами. тридцять п'ять мільярдів кубічних метрів газу має вистачати Україні. І Україна в змозі, скажімо, там більше сімдесят відсотків з, з цього обсягу видобути сама.